Запрошую всіх до святкової зали. Багато гостей у садок завітало. Матусі, бабусі, дівчата, до вас влаштували ми свято.
А чому на наше свято запізнилися дівчата?
Де ж вони поділися? Чому так забарилися?
Я здогадуюся, друзі, день у дівчат в напрузі. Гарні сукні треба одягти, макіяж святковий нанести. А чому на вітер хлоп'ята?
А тому за дівчата свято.
Тож зустрічаємо красунь дівчаток і починаємо в садочку свято.
Сьогодні день ясний чудовий, ми настрій маємо казковий, тому що веснонька прийшла і усім нам свято мами принесла.
Усі в цей день матусь своїх вітають і їм всього найкращого бажають. Бажають, щоб вони були здорові, щасливі, радісні, красиві, причудові. Ось і перший номер програми «Повітряний цілунок для кожної мами». Як ми бачимо, це чудові візерунки мамусі розквітли від наших цілунків.
Сонечко сміхнулося мені, нагадало, що сьогодні свято, подарую квіточки тобі, побажаю радості багато. Мамо, мамочко, люба моя нене, подарую я тобі білу хмарку з неба, ясну зірочку і яскраве сонечко, нині всі матусі вітають і синочки, донечки. Залунала пісенька дзвінка, це вітаю пташки любу неньку, усміхнулись мамини вуста, я співаю пташками тихенько.
Вах, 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 я великий падишах. Тут веселяться, танцюють і ніхто не злиться.
Я повелитель всіх свят на світі. Чому сьогодні без мене веселяться діти? Веселощі припинити, всіх розігнати, я хочу їсти і спати.
Ой-ой-ой, як же це веселоще припинити? Чому це вдруг? Ми зібралися відсвяткувати свято тут.
Отак. Яке ще свято?
восьме березня, свято мам, всіх жінок.
Не знаю, не знаю такого свята. Я великий падишах з іншої країни, і всі люди на землі знать мені повинні. І ні ваші пісні, ні веселий сміх не змінять нічого, злий я на усіх.
Малята, у нього в палаці усюди тиша, не шурхотить навіть миша.
Тут нема, несіть сюди книгу свят, зараз перевіримо. Так. Свято брехунів є. Свято хитрунів є. Свято хуліганів є. А оцього як його? Як його?
восьме березня.
Ось його тут немає. Ось вам моя порада. Нічого не вдієш, кажу вам. Швиденько розходьтесь по домам. Бо чарівно намиста візьму, закляття страшне наведу. Забудуть діти, як співати й танцювати. І спокій, і тиша тут будуть панувати. Ось так.
Хто ти, чарівна незнайомка?
Я Шахерезада із казки «Тисяча і одна ніч». Хтось попросив мене допомогти. Я чула звуки чарівної флейти.
Так, Шахерезада, у нас прийшов звідкись якийсь падішах. Забороняє нам відсвяткувати мамин свято, свято всіх жінок. А зараз ще взяв якесь намисто і щось шепоче. Що нам робити? Допоможи нам, будь ласка.
Я постараюсь, друзі, вам допомогти. Я розповім йому казку, хоч зараз і не ніч. Є багато на світі казок, сумних і смішних, але на світі не можна прожити без них. Герої моїх казок дарують усім тепло, і добро в них завжди перемагає зло.
Мабуть, це погані казки.
Ні, о великий падишах, це не погані казки. Прийшла, слухай, я розповім тобі казку.
Ану, давай.
Почекай, падишаха, хочу заспівати.
Прийшла черга головної казки, о великий падишах. Я розповім тобі казку про весну, про маму, про жіноче свято. Але я тобі не тільки розповім її, а ще й за допомогою діточок ми покажемо тобі мамину країну. Ти готовий слухати і дивитись?
Готовий, готовий.
Знаю, всі на мене чекають і з вікна виглядають. Радість я приношу людям. А звусь весна красна. Я принесла веселий струмочок і, звичайно, зелений листочок. А ще квіточків багато, щоб привітати маму зі святом. Діточки мої, підійдіть до мене, візьміть, будь ласка, квіточки.
Ну що, дітоньки, мені вже час прощатись, з звірями в лісі привітатись, бо не розквітне все без мене. То я свято лісове. Побачення.
До побачення.
Вай, вай, вай! Який прекрасний момент! Мені подобається така казка. Я своїй мамі про весну теж розкажу.
Любі матусі, зараз ми пограємо з вами в гру. Ось у мене є чарівне перо. Хто захоче, хто сміливий, загадає бажання. І воно обов'язково здійсниться. Так,
Так, я бажаю, бажаю здоров'я всім, от всім, щоб, щоб взагалі до поліклініки не було е, ніякої черги. До терапевта, щоб він там скучав і чай пив. Далі.
А я желаю, чтобы они были счастливы, здоровы и радовали своих родителей, слушали бабушку и дедушку.
дякую.
Хочу, чтобы у наших детей всегда все получалось и выходило, э, чтобы в первое, с первого сентября у них все получалось, и они ничего не боялись, никаких преград и препятствий.
Добре.
А я желаю всем деткам, чтобы всем-всем можно было кушать много-много конфет и ни у кого на это не было аллергии.
Гей, красуне, давай швиденько казку далі розповідай.
О, високоповажний падишах, є на світі чарівна країна. Я розповім, яка вона. Там млинці, пиріжки, ватрушки, котлетки, вареники, сушки, чашки, тарілки, кастрюльки, краплі, таблетки, пілюльки, книги, три театри, картини, ринки та магазини.
В серці ніжність, турбота, увага, любов, мужність, відвага. Ви дізнались, чия це країна?
Та дізнався, це ж моя країна, це у мене сто красунь жінок. І у кожної з неї своя справа. Одна шкарпетки латає, інша ватрушки робить, третя вареники, ще одна прасує, підмітає, прибирає. Це моя країна.
Ні, ні, не вгадав. Малята, чия це країна?
Не може бути.
Ось, падішах, послухай віршики про маму. Малята дуже готувалися.
Ну давайте.
Мама мила, добра, люба, як і ще назвать тебе. Те за мене ти посив, плаття шовку голубе. Ти мені читаєш книжку, хоч і розуму навчиш. Ляжеш спати, ходиш, ходиш нишком, що боїшся розбудити. Захворію, хоч легенько, цілу ніч не буду спати, тож дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувати. Мама не руки, щедро глибочі, тому не знаю, зранку до ночі. Лагідно вечір усі почивають, сонце, напевно, не підіймають. Мамині руки ніжні милі, вода голос не несе, тільки скали, діти вмивались, сонце і матері щиро сміхались. Листочки котик верба, пухнасті та біленькі, на горі лес калинка, верба, і всі такі гарненькі. Я маму я букет зроблю, із котиків пухнастих, і на листівці напишу: бажаю мама щастя.
Записати це чудове весняне свято у свою книгу.
Гаразд, я запишу. Розповідай швидше, що було далі.
Сьогодні до нас на свято і бабусі прийшли. Ошатними, веселими внучат своїх знайшли.
У святковий день жіночий, тільки но розплющу очі, до бабусі побіжу, привітаю і скажу, що люблю її без тями, попіклується за нами.
І годую, знову граю, перед сном казки читаю, душу падаю, посварити та за почну залити. І хвилюється безмежно, щоб були ми обережні. Ми із братом і сестрою так пишаємось тобою.
І щодня тобі охоче не лише у день жіночий буде про любов казати і букети дарувати.
Бабуся наша все на світі вміє, вона у нас ніколи не старіє, за все береться, всюди успіхає, тому взагалі часу не вистачає, за все береться, всюди успіхає, тому взагалі часу не вистачає.
Бабусенька, бабуся, у тебе я навчуся і шити, вишивати, і смачно готувати. А ще найкраще в світі, повірте, в цілому світі, навчуся у бабусі казки розповідати. Усі навколо радять відпочити, турботи всі на клопоти покиньте. Але бабуся наша не здається, вона лише у відповідь сміється. Але бабуся наша не здається, вона лише у відповідь сміється. Бабусенька, бабуся, у тебе я навчуся і шити накатати, і в шахи вигравати. А ще найкраще в світі, повірте, в цілому світі, навчуся у бабусі, як польку танцювати.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила, а на полі жайворонок вранці зустрічають. Татусі, бабусі, мами, зустрічайте свято з нами.
Шановні матусі, вітаємо зі святом. Нехай життя буде багатим і на здоров'я, і на силу, і на доньку щасливу. На яскраві довгі роки, без турботи, без мороки, на прибуток і достаток, на фінансовий порядок.
На підтримку, на повагу, на рішучість і відвагу, на тепло і розуміння, на удачу і везіння.
На На цікавий стиль та моду, елегантність і на воду, на коли при погоді, відпочинки на природі. На розумне, довге, вічне, на строкате і різнобічне, словом, на усе прекрасне, на постійне своєчасне. Зичимо успіхів, визнання і великого кохання!
Пішли, Шахерезаду, внесемо його в нашу книгу свят. Дуже нам воно сподобалося.
Пішли. Тобі сподобалась казка?
Дуже-дуже.
Да.
Пішли, Шахерезаду.
Ну, до побачення, дітки.
Зірка з неба впала, золоті жита, пісня залунала, тиха і проста, пісня про стежинку в краю, пісня про матусю, рідною мою. Там, де мама моя, там і сходить зоря, там і сходить зоря. Там, де мама моя, там щаслива і я, там щаслива і я. Там, де мама моя, відступає зима, відступає зима. Там, де мама моя, там і смутку нема, там і смутку нема.